За останні 8 днів рівень води у річці Рось впав ще на 8 сантиметрів. І хоча порівняно з попередніми даними зниження уповільнилось, фахівці занепокоєні тим, що падіння рівня води ще на 10-20 сантиметрів очисні споруди можуть не витримати. І як слідство, 500 тисяч жителів Київщини, у тому числі і білоцерківці, можуть залишитися без питної води. 3 вересня міський голова із своїм заступником та фахівцями підприємства «Білоцерківвода» побував на насосній станції першого підйому цеху водоочисних споруд у селі Глибічка, аби в черговий раз провести моніторинг стану водного балансу річки Рось.
Оце нормально. Це зараз вода наскільки опустилася.
Болото. Еще 10 сантиметров этого швеллера, и ниже его уже начинается окно. Окно 1,5 на 1,5. Уровень упадет, образовывается пустота. Есть вариант завихрения.
Підживити річку Рось шляхом скиду води можуть водосховища, що знаходяться вище за течією. Проте на сьогоднішній день, не дивлячись на численні рішення басейнового управління та попередження про кримінальну відповідальність за їх невиконання, водними багатствами розпоряджається хто як хоче.
Не сбросила Шамраевка, не сбросила больше Косевское водохранилище, больше не сбрасывает, и не сбрасывает Тетиевское водохранилище. Щербаки немного больше стали сбрасывать. Из-за этого у нас как-то, ну, да, на 1 сантиметр начала падать.
Ну, не на 2 сантиметри падає, на сантиметр.
И плюс еще, когда мы были на ТПНС областном, Баби докладывал, что перекрыли на...
Дуліцьке. Це
Не Дулицкое, как это село?
Скрипиші.
Скрипыши.
6
На Скрипышах перекрыли тоже Шандоры, какая-то рыболовическая это организация.
рибалки табор.
Рыбалки, да. И они незаконно тоже перекрыли Ростовицу.
Ну це взагалі-то це неприємний прецедент, коли там люди побачили, що в Тетіїві отак стало, і зараз пішла воно такою цепочкою.
Ні, ну це прецедент того, що безнаказаність і безхозяйственність по всій річці Рось. Хто що хоче, місні ці князьки позагороджували. Разом з тим, ну як, річка не може бути сьогодні приватної власності. Державна, загальнонародна.
З нашої сторони ми зробили все, тим паче, що потрібно розуміти, ми це не робили в останні тижні, а починаючи з 10 червня ми систематично, системно повідомляли, просили, уговарювали. Ну, зараз, да, вже зараз вже ситуація, ну, скажімо так, не в наших.
И по нашей инициативе происходили все межведомчие комиссии.
Правильно Валерій Володимирович сказав, все, що можна було зробити, зроблено. Рішення, які можна було взагалі поприймати по надзвичайній ситуації, після невиконання яких наступає кримінальна відповідальність, вони прийняті ці рішення. Ми сьогодні, за моїм підписом, зараз зробимо такі урядові телефонограми, телеграми зробимо.
Перший адрес – це на голову облдержадміністрації, що нічого не виконується, і просимо притягнути до відповідальності. Друге, ми зробимо на Міністерство надзвичайних ситуацій. Третє, ми зробимо на прем'єр-міністра України. Я думаю, абсолютно правильно.
Як голову Державної комісії надзвичайних ситуацій.
Три адреси ми направимо сьогодні за моїм підписом, які от урядові телеграми. Тому що це такого ще ніколи не було.
Тож проблема виходить на державний рівень, адже ситуація, що виникла з водним балансом річки Рось, є передумовою виникнення надзвичайної ситуації державного рівня.
Класифікатор говорить про те, що якщо є рівень пониження водозабору, який може спричинити, ну, скажімо так, такі наслідки для населення більше 100 тисяч, це є надзвичайна ситуація державного рівня. І якщо без питного водозабезпечення залишається населений пункт більше 50 тисяч населення, більше 3 діб, це знову ж таки надзвичайна ситуація державного рівня. Що таке надзвичайна ситуація державного рівня? Це вже вступає в дію інше законодавство, і рішення всі приймаються вже на рівні держави. Головою державної комісії є прем'єр-міністр України. Тобто тут вже приймати участь ні органи місцевого самоврядування, ні облдержадміністрація не буде. Це вже будуть силові рішення, але вони чреваті дуже, дуже, дуже негативними наслідками. Я ще хочу доповнити, додати, що ми не просто обмінювалися листами, ми з Олексієм Івановичем були включені губернатором до робочої групи, виїжджали в місто Тетіїв, спілкувалися з мешканцями. На жаль, почули тільки агресію в свою сторону, ніякого конструктиву немає, тому іншого вирішення питання, крім примусово забезпечити виконання цих рішень, я особисто не бачу, що й доповідав на нараді у губернатора.
Я думаю, не будемо гаяти час. Зараз їдемо, тоді робимо відповідні дії. Ну, а на перспективу треба зробити висновки. І оця реконструкція, яка намічена, безумовно, в ході неї все врахувати, щоб у майбутньому вже, як не дасть Бог, ще виникне така ситуація, то щоб ми вже були до неї повністю готові.
Користуючись нагодою, хотів би закцентувати увагу насамперед жителів міста Біла Церква, споживачів водопостачання, водовідведення, тому що от з такої ситуації, коли от така вода в річці зелена, коли дуже багато є в ній домішок, яких зазвичай не буває, от з такої ситуації наше підприємство «Білоцерківвода» працює вже протягом 3 місяців. Тому є певні заяви, нарікання, скарги про те, що якість води погіршилася, з'явилися присмаки, з'явилися запахи. Але хочу запевнити, що вода відбирається, аналізи щоденно, вода відповідає санітарним нормам, відповідає вимогам, вода питна, тобто домішок, які впливали на здоров'я людей, немає. Смакові якості погіршились, але вона відповідає всім вимогам. Тому з розумінням просимо віднестися і сподіваємося, що найближчим часом ця ситуація буде врегульована.